Друзі, офіційно хочемо вас повідомити, що двадцять сьомого червня в готелі «Інтерконтиненталь» в п'ятницю відбувся форум діалогу держави і бізнесу від там розмови до партнерства чи щось таке, на якому президентом, прем'єр-міністром і всіми іншими урядовцями, в тому числі і майбутніми прем'єр-міністром, було презентовано знову бізнесу чергове і дуже велике ні. Е, пробачте за вираз, ну ми справді от все це називаємо великим ні, тому що ну, воно і правді, <laughs> правда велике. Тож, як відбувся навіть діалог, <laughs> якщо це можна, точніше, монолог влади з бізнесом, і чому ми так, скажімо, невисоко оцінюємо те, що відбулося, а якраз про це відео у нас там були наші джерела і розповідали це достатньо яскраво. Тож, якщо ви хочете дізнатися, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і свої коментарі. Ми починаємо. Коротко, якщо ви пам'ятаєте, було ж у нас попереднє відео, що готувалася зустріч бізнесу і президента для того, щоб щось представити їм там десять, двадцять, сорок кроків про, про те, як буде розвиватися економіка держави. І ось двадцять сьомого червня бізнес зібрали в Інтерконтів, ну там є у них підвальне приміщення, воно безпечне з точки зору ем, того, що як працює як укриття. І там спочатку президент, потім прем'єр-міністр, потім голова Офісу президента, а потім і вже на діалогах і Свириденка, і Марченка, е, якщо коротко, сказали, що я нічого не зміниться. Конкретно мені важко навіть вам дати якісь тези, тому що їх не було. Це з багатьма моїми джерелами, які були присутні з боку бізнесу, сказали, що це найбільший потік води, який, в принципі, був на таких зустрічах. Коротко сказали, що з бізнесом діалог є, просто бізнес не завжди це відчуває. Подякували Раді підприємців, яку зараз перетворюють з семи людей чи восьми в якесь велике зібрання сімдесят п'ять людей, і воно начебто має працювати. Сказали, що разом з цією радою прийняли закон про декриміналізацію по землі за минулі періоди, якщо там десять років пройшло. Скандальний закон, багато знаю негативу, ну окей, за це подякували. В принципі, на цьому все. А, ще пообіцяли, що буде якась компенсація за зруйноване виробництво. Е, працюють, розширяти над цим. Далі довго піарили оцю історію з типу, зроблено в Україні з точки зору там чинної підтримки, в тому числі ідіотську ідею з національним кешбеком. А на цьому все. В принципі, ніяких кроків, як і чому має стати краще, якихось геніальних економічних програм, чи хоч якогось розуміння бізнесу, чому він от цього разу має повірити владі, не звучало, що, в принципі, не на добре, хоча б буде потім за що відповідати, чому черговий раз бізнес кинули з своїми обіцянками. Але в форум на цьому майже і завершився. Потім ще там Марченко намагався виправдовуватись з іншими, чому вони не можуть запустити митницю, але, ну, типу, кому цікава його думка, його треба звільняти. Із цікавих речей. Це був <laughs> діалог з Андрієм Єрмаком, головою Офісу президента, який зазначив, що дуже задоволений результатами конкурсу по БЕБу, і взагалі це було зроблено для бізнесу, і дивіться, як влада круто рухається вперед, і які чудові результати. Завжди знав, що ми можемо і відкриємо реформаторський потенціал, в тому числі і серед топ-посадовців Офісу президента, але, ну, давайте на цьому етапі зробимо вигляд, що це не ви дзвонили і кричали зірвати конкурс разом з президентом, і, в принципі, це був план, поки ми вам його не наламали. Я дуже радий, що твіти джі сім, відкладене засідання борда ем ве еф, та, в принципі, весь той, той публічний срач, який ви змусили нас влаштувати для того, щоб ви зрозуміли, що листи з ес бе у, напевно, не можуть йти десь днів п'ятнадцять і отак різко приходити під ре-, під результати конкурсу. І завдяки тільки міжнародним експертам, в принципі, дало можливість нам цей конкурс на даному моменті завершити. Я ще чекаю, що Кабмін має призначити нового голову БЕБ. Але повертаємось до форуму. Коротше, на цьому форумі все виглядало паркетно, бізнес питання нормально задати не мог, не міг. п'ятнадцять хвилин промови загального президента, плюс-мінус те ж саме прем'єр-міністра, жодної конкретики, жодної відповіді на ті питання, які турбують бізнес, жодної ініціативи, жодної ідеї. Коротше, це справді було великим публічним ніхуя, яке, в принципі, показало нам, що, а, у влади відсутні ідеї, що <laughs> треба робити бізнесом, в принципі, діалог теж відсутній, тому що, ще раз, це не була зустріч з бізнесом, це був якийсь форум для того, щоб потім красиво це показати на телемарафоні. У влади немає відповіді, чому вони саботують більшість реформ, і відверто про це ніхто думати не буде. Ну, зараз призначать нам прем'єр-міністра, ту людину, яка шість років відповідала за економіку, ну, окей, сильно воно зміниться. А, я б хотів вам дати якихось деталей, у мене навіть є певні звукозаписи з цього засідання, та я думаю, що і скоро з'явиться вже відеоформат, <laughs> але ну, там справді нічого не було, ну, тобто я не бачу сенсу вам витрачати час. Тому Шановні наші підписники і громадяни України, я вважаю, що подію двадцять сьомого червня про зустріч президента, прем'єр-міністра, голови Офісу президента, всіх урядовців з бізнесом можна занести в наш реєстр великого як черговий, ну, як черговий пункт, пункт, який його буде доповнювати. У мене на цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і для того, щоб отримувати таке відео, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш YouTube канал. До побачення.